Трудовий конфлікт в центрі по роботі з дітьми та молоддю за місцем проживання Дніпровського району міста Києва. Є такий у нас заклад, установа, вона підпорядковується відділу молоді і спорту. Входить до нього тридцять підліткових клубів за місце проживання. Це єдиний район, де ми зберегли оті кімнати ще дітей, там стара, стару систему дитячих закладів дошкільної, позашкільної виховання. В районі у нас тридцять таких клубів залишилося. І там внутрі була внутрішня проблема з керівництвом, з трудовим колективом, і громадська рада туди втрутилися, тому що до нас звернувся трудовий колектив. Ми разом з адміністрацією провели там перевірку, велику перевірку, виявили всі недоліки, там частину вони врахували, поміняли там керівництво нове. Там питання тільки одне залишається, це вже компетенція Дніпровської районної державної адміністрації. Ми рік тому громадська рада спільно з новим керівництвом уже центру розробили нову редакцію статута цього підприємства, цього, цього закладу. Привели його у відповідність до вимог закону, закон, саме законодавчої, законодавчої бази стосовно позашкільної освіти. Рік адміністрація не може прийняти рішення.
Вже прийнято сьогодні.
Це тут прийнято.
Ну, вже ж підписали сьогодні, правильно?
Поздравляю.
А от тут в мене питання є. Тому що до, до мене дійшла, це, до мене дійшла інформація, що його, той статут, який ми готували, а, а саме завізував саме центр по роботі з молоддю сам.
Да.
Тому що відділ, по моїй інформації, відділ молоді і спорту змінив той статут, який ми готували. Він знову порушує законодавство стосовно е, позашкільної освіти. Якщо воно прийнято в редакції, яку ми готували, да, разом з центром, а якщо ні, то треба його трошечки привести відповідність.
Ну, подивитесь, скажете точно. Ну, по- подивитесь, скажете, да.
Нас все. Добре. Добре, дякую. Ми це, про це просто не знали. Я думав, що ми все-таки подивимося на той варіант, який внесли вони на розгляд.
А.
Наступне.